Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, скільки заробляють касири восьми найбільших супермаркетів у Польщі? Згідно з свіжими даними, касири найбільших супермаркетів отримують заробітну плату залежно від місця роботи, величини населеного пункту та стажу. Однак і функціональні обов'язки, друзі, в мережах дуже відрізняються. В деяких магазинах поняття касир воно дуже спрощене, адже тут касир не лише відпускає товар, і він його і викладає на полиці, змінює цінники, допомагає покупцям на касі самообслуговування, прибирає та готує фастфуд чи напої. Отож, друзі, перше це Biedronka. На початку касир заробляє 3460 4090 злотих бруто на місяць. Ці ставки включають базову оплату праці, винагороду за відвідуваність і щомісячну премію, залежно від рівня виконання бюджету. Крім того, Biedronka передбачає надбавки за понаднормові нічні години праці та за прання робочого одягу. Також річну премію. Наприклад, у 2021 році премія становила 2500 злотих бруто. Доплати також є після 1 та 3 років роботи. Наступний Lidl. Заробітна плата залежить також від стажу та обсягу обов'язків, але жінки та чоловіки отримують її однаково. Продавці-початківці заробляють від 3750 до 4600 злотих. Рівень зарплати залежить від розташування магазину в країні та пов'язаної з цим вартості життя. Отож, наступне це Żabka. Ці магазини управляються підприємцями, які співпрацюють з компанією на умовах франшизи. Тому тут мережа не регулює загальну оплату праці касирів. Зазвичай на початку ставки дуже мінімальні, трудовий договір теж не укладається. Заробіток залежить в основному від товарообігу, але обов'язки зростають пропорційно. Наступний це Нетто. Разом з премією за роботу без прогулів чиста винагорода становить 3200 до 3900 злотих бруто на місяць. Carrefour – це наступний супермаркет. Мережа пропонує мінімальну заробітну плату 3010 злотих бруто. Але Carrefour пропонує додаткові переваги, такі як доступ до приватної медичної допомоги, страхування від нещасних випадків, знижки на покупки в цій мережі, також пакет на відпочинок і співфінансування дитячих таборів та передсвяткові ваучери. Наступний Ашан. Касир початківець отримує від 3210 до 3860 злотих. Працівники складу до 3500 злотих. Крім того, працівники мають право на знижку 5% на товари цієї мережі та обіди за 5 злотих. Kaufland. Касир-продавець отримує до 4500 злотих бруто на місяць, включаючи премію за відсутність прогулів. Але ж на відміну від роботи, наприклад, Biedronka чи Lidl, зона відповідальності касира тут лише каса. Наступний супермаркет, друзі, це Aldi. Продавець-початківець отримує від 3410 до 4000 злотих бруто на місяць.
Також тут є плюшки, доступ до приватного медичного обслуговування, включно з родиною працівника, страхування життя, доступ до спортивних, розважальних і навчальних пакетів за рахунок працедавця. Ось такі, друзі, новини щодо зарплат у Польщі. До зустрічі!